Привіт! Давайте сьогодні розпочнемо п'ятий розділ у книзі Приповістей. Мій сину, на мудрість мою уважай, нахили своє ухо до мого розуму, щоб розважність ти міг стерегти, а пізнання хай уста твої стережуть. Тут ми знову чуємо лагідне, але серйозне звернення. Мій сину. Це голос люблячого батька, який прагне захистити свою дитину від небезпеки. Соломон не просто ділиться знанням, він передає досвід, що може зберегти життя. Зверніть увагу на послідовність. Спершу треба прислухатися, тобто уважно приймати Божу мудрість. Далі зберегти обачність у серці. І лише після цього уста знатимуть обережність. Іншими словами, те, що ми чуємо і приймаємо, формує наші думки, а думки формують наші слова і вчинки. Якщо в серці оселяється Божа мудрість, то й наші уста починають говорити слова, що будують, а не руйнують. Це дуже актуально для нашого часу. У світі, де більшість висловлює свою думку без фільтра, у соцмережах, у розмовах, у коментарях, Божа порада звучить як виклик – обачність і обережність. Ми не повинні говорити все, що думаємо, або повторювати все, що чуємо. Слова можуть стати ліками, а можуть вони бути і отрутою. Мені пригадується історія Мартіна Лютера Кінга. Його промови під час боротьби за права темношкірих у США були не лише мудрими, але й надзвичайно виваженими. Він не кликав до помсти чи злості, хоча мав усі причини для цього. А його уста, наповнені Божою істиною, закликали до миру і справедливості. Його слова змінили хід історії. Це і є приклад того, як мудрість у серці перетворюється на обережність і силу у словах. Перед тим, як щось сказати чи написати, варто запитати, чи мої слова принесуть життя, чи вони лише поранять. Важливо прислухатися не лише до порад світу, а перш за все до Божої мудрості і Господнього Слова. Варто берегти серце від поспіху і гніву, бо саме вони найчастіше штовхають на необережні слова, як нагадує Яків. Отож, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів.
Це майже відлуння слів Соломона. Бо коли хтось вас зачепив чи сказав щось неприємне, перша реакція зазвичай емоційна. Але мудрість Божа нагадує: зупинись, послухай до кінця, не відповідай різко, не дай гніву керувати своїм серцем. Часто виявляється, що та ситуація була не такою страшною, як здавалося на наш перший погляд. І справді, коли ми починаємо жити в цьому ключі, слухати більше, говорити обдумано і не поспішати з гнівом, тоді наші стосунки змінюються. Менше конфліктів, більше розуміння, менше болю від різких слів і більше миру в серці. Це і є мудрість, яка рятує від зайвих сварок і руйнування. Господи, навчи мене прислухатися до Твоєї мудрості і берегти її у серці. Дай моїм устам обережність, щоб мої слова приносили життя, мир і світло іншим людям. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!